Квартирний бум в недобудовах та крадені квартири по 35 тисяч доларів. Їжа з комахами та показовий народний контроль. Нові герої та Путін на щоденниках. І нові казки для школярів. Розшук проукраїнських молодиків та допомога від попів. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. У Маріуполі чергове мракобесія. Ріелтори рвуть горлянки, намагаючись продати квартири в недобудовах.
Первый новый дом в Мариуполе, где можно воспользоваться двухпроцентной ипотекой на жилье. Дом на Нахимова. Жилой дом в 4 этажа, где первый этаж будет отдан под коммерцию, а 3 будет просто в фантастическом месторасположении. Рядышком одна церковь, вторая набережная. Из окон практически виднеется Азовское море.
Дарма, що з цієї точки проспекту Нахімова до моря кілометра два, не менше. А це вже інша адреса – центральний район, проспект Будівельників. Трьошку в дев'ятиповерхівці задвигають за суперпропозицією.
35 тысяч долларов эта квартира может ваша быть уже в ближайшее время, так как у собственника уже есть российский паспорт и документы переделаны в Росреестре. Так что, если давно мечтали о квартире в Мариуполе, тогда добро пожаловать.
Звісно, мріяли. Взагалі-то ми там і жили, поки нас не звільнили від життя, яке до вашого пришестя і було мрією. Тепер мрії у людей дещо інші.
Квартира продается за 35 тысяч долларов. Что ты сразу бросается тебе в глаза?
Что бросается? Санузел.
Який попит, така й пропозиція. Санвузли нині на розхват, як і ще дещо.
Знаешь, почему в Мариуполе не работают сейчас лифты?
Не знаю.
И я не знаю.
Тоді, може, Моргун знає, мер він чи ні?
Это боль общая в Мариуполе, мы ее озвучиваем везде.
Та що ж таке, коли ви вже одужаєте? Болить і мені ніяк не перестане. До речі, вам, пане Олеже, скоро полегшає. ДБР відкрила на вас кримінальну справу і світить вам до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. А поки що подумайте про майно містян, яким ви лучше життя обіцяли.
Посмотрите, как можно тут жить? Стена несущая. По ней трещина идет. Вот там в коридоре тоже стена. Нужна стяжка дома. Вы понимаете, 75 лет дому.
Проблем много.
Наприклад, гнилі та зіпсовані продукти на полицях магазинів. Тут на допомогу, спотикаючись, поспішають народні контролери.
Нарушено товарное соседство в холодильниках, отсутствуют градусники. Нарушение следующее по тому, что сыпучие товары, то есть это макаронные изделия, это кондитерский отдел, где отдел самообслуживания, вот печенье, сладости и так далее. Это все не накрыто.
Конкретно ось над цими горіхами літають комахи. Але що там горіхи? Давайте трохи фруктів візьмемо. Представляємо вашій увазі традиційні російські ласощі. Смакота. А ось ще. Ці продукти списувати не поспішають. Мешканці скаржаться, товар лежить зіпсований вже третю добу. При цьому ціни в магазинах, як у столиці Московії. Тому комусь супермаркети, а комусь гуманітарка. Оскільки правило про виживання діє, то неважко зрозуміти, що кожен з таких походів закінчується бійкою. Люди обурюються, але визволителям до того, схоже, немає ніякого діла, бо є важливіші справи. Наприклад, ритуал полоскання мізків в тазу пропаганди. У цій сфері вони дійсно викладаються на всі 100%, особливо коли це стосується дітей. Пісні, танці, ганчірки з триколору – сценарій один і той самий. А ось це нові супергерої, принаймні так їх представляють нашим дітям. Защитники, спасатели і просто хороші люди. Так, на картинках вони ще дійсно нічого. Ось тільки більшість дітлахів знають справжнє обличчя цих героїв, які забрали їх щасливе дитинство, знищивши будинки та вбиваючи їх друзів і рідних. Тому ті, хто справді чекає на повернення України, вирішили діяти. Ці молодики, знаходячись прямо поруч із загарбниками, знімають російську ганчірку, якою окупанти помітили територію. Тепер на цих горе злочинців оголошені облави та навіть розпочато розшук за участі ФСБ. А поки Росслужба безпеки готується карати, російські попи заохочувати. Це пропагандистська організація, яка через церкву передала гуманітарну допомогу школярам Маріуполя. Все по стандарту: літерка Z та відео з подякою Росії.
Благодарю организацию вашу, которая помогает детям, детям Донбасса, Мариуполя особенно, который пострадал. Многие сейчас уже забывают, что идет война, и многие забыли, что Мариуполь пострадал и было сотни тысяч погибших.
Чоловіче, пожалій дитину і вже віддай йому той нещасний рюкзачок, не тряси його так. Проте посмішки окупантів в усі 32 ЗСУ поправлять, бо Маріуполь був і залишається українським містом. Місто, яке готове боротись за свою свободу і за майбутнє з Україною. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.